Безкоштовна перевірка зору. Вже протягом семи років у Рівному проходять благодійні акції «Очні клініки». Проводить їх церква «Христос є відповідь» на чолі із пастором Тарасом Сенем. Раніше він проводив подібні заходи на Луганщині. Звідти й привіз ідею до нашого міста.
Окуляри в подарунок отримали допомогу лікаря.
Чоловік каже, за час їхнього функціонування тут близько семи тисяч рівнян мали змогу безкоштовно перевірити свій зір та отримати окуляри у подарунок. Нині ж така ініціатива працює і у інших регіонах України.
Окрім Рівненщини, ми поширилися в інші області України. В десяти областях України на сьогоднішній день функціонують очні клініки. І більше двадцяти тисяч людей в різних областях, окрім Рівного, отримали консультацію лікаря та окуляри безкоштовно.
Зазвичай серед учасників акції – інваліди, люди середнього віку та навіть молодь. Однак здебільшого за допомогою до очних клінік звертаються люди похилого віку, які не можуть дозволити собі пройти такий огляд зору за власний кошт. Кажуть, така акція є дуже актуальною для них.
Дуже вдячна за допомогу, яку ваша церква виділяє для таких людей, які нуждаються у такій допомозі.
Я не знала це, мені просто люди сказали, які отримали це все. Мені і провірили навіть не те, що, що я там погано бачу, а от консультацію отримала від врача, дала мені, е, щоб покапала е, капельки. Дуже дякую, дуже гарно прийняли.
Олена Войтюк – лікар-офтальмолог. Працює в рамках цієї благодійної акції вже два роки. Каже, з початком повномасштабного вторгнення серед пацієнтів з'явилось чимало нових облич.
З початком гарячої війни в нас з'явився контингент і бійців, поранених по зору, і люди, які евакуйовані з окупованих місць цілими сім'ями, дітки, люди середнього віку.
Я уже давно хотел обратиться, потому что оно как-то накапливалось, накапливалось, ну, в жизни то, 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 и некогда было. А сейчас очень задоволен, что очень дякую людям, очень спасибо за то, что мне помогли с очками и вообще, что вы дали мне, что мне как полечиться надо. Это очень хорошо для меня, для моей семьи, потому что тоже все буквально на мне.
Втім, функціонують такі очні клініки не лише у межах України. За останні роки такі благодійні акції почали поширюватись у цілому світі. Станом на сьогодні вони діють в десяти країнах та вже близько тридцяти тисяч нужденних змогли отримати таку допомогу.
Почали поширювати цю справу в інших країнах, в Африці, в Азії, в Центральній Америці і в десяти країнах світу проходять очні клініки, де багато тисяч людей вже отримали Окуляри у подарунок, отримали допомогу лікаря, за що вони вдячні. І що цікаво, всі вони моляться за Україну, тому що знають, що з України прийшла до них ця благодійна акція.
Варто зазначити, у Рівному такі очні клініки проводяться кілька разів на місяць. Наступну акцію планують провести вже наступного тижня. Софія Капінос, телеканал I T V.